На сцені театру Лесі Українки п'єса Михайла Старицького, письменника театру Корифеїв. Автор присвятив свій твір Марії Заньковецькій. У п'єсі залаштунки театрального життя та паралель з сучасністю, розповів Суспільному режисер вистави Марія Денисенко, розкаже більше.
Глядачі займають свої місця. На сцені театру Лесі Українки прем'єра вистави «Талан» корифея українського театру Михайла Старицького. Роль головної героїні Марії Заньковецької грає акторка Марія Лучицька.
Моя Муся! Муа, муа, муа! Я так рада!
За сценарієм колеги по сцені Заньковецької підговорюють режисера виключити її з трупи, після чого замість сцени Заньковецька обирає кохання.
Світи, як я вас любила, кохала.
Люди ще не готові були прийняти таке кохання і разом його створювати і будувати. Жінка зі всіма цими перепонами впоралася, і до кінця своєї, свого життя вона, ну, сяяла і продовжувала свою роботу, і е, вчила дітей, і допомагала студентам. Стала неймовірною жінкою, вона залишила в собі е, доброту.
Марія Заньковецька повернулася до театру, щоб відповісти заздрісникам.
Такий меседж для наших жінок. Не здавайтесь, і тоді все вийде. Ну, треба взяти себе в руки і е, відповісти ні, сказати ні, сказати та пішли ви всі, я все одно буду робити так, як я хочу, і йти за своєю мрією.
У п'єсі Старицького Марія вмирає через страждання. Натомість режисер Микола Бабин у своїй постановці вирішив зберегти життя Марії.
В, в нашій культурі і письменництві, там, літературі не може бути якогось героїчного народу. Всі подібні сюжети, п'єси, вони всі блокувалися. Якого розвитку подій хотів би автор для себе, для своєї героїні насправді? Тобто він хотів іншої історії для, для України, але він тоді не міг це написати. Ми часто можемо побачити, де вона там сумує, це всі образи, такі персонажі, такі от вона якби страждає. А вона на, насправді була е, супержінкою.
Зробив це для того, щоб показати силу героїні і народу, який вона символізує.
Ми виходимо з позиції, з мізансцени жертви. Ми зараз народ, який бореться, який відвоює, який відстоює е, свої кордони і в географічному плані, і в якомусь психологічному плані. Вона перекреслює е, ту історію, яку за нас писали. Ми змінюємо, ми боремося і, якби, і перемагаємо.
Так, так, перейшли на російську сцену і...
І? І що? Соленик відмовився.
А Щепкін ні. І Гоголь ні, і навіть перестав писати про Україну.
Тоді жінкам не давали багато можливостей, прав. Та сильна жінка, яка може представляти Україну, яка може показати те, що Україна не слабка, має право сказати: До побачення. Я більше так не хочу. І піти.
Марія Денисенко, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини.